В мирі Україна хоче жить, королева Гігіт, Клавдій Дмитрів. Всевишній, Україну вбережи, в молитві я звертаюся до тебе. І ворогові шлях його вкажи, війну, як хоче, хай проводить в себе. У мирі хоче Україна жить, і на чуже вона не зазіхає. Не ворогу по цій землі ходить, його ніхто у нас тут не чекає. Хай нас забуде ворог назавжди, нехай життя людське не забирає. На допомогу, Господи, прийди, хай Україну враг не спопиляє. Біду від України відведи, хай розірвуться всі ворожі пута, хай схаменеться ворог назавжди, хай спопиляє вся його отрута. Візьми в свої обійми, Боже, нас, не дай пропасти славній Україні. Важкий настав для України час, не дай їй рватись на ворожій міні. Всевишній, Україну вбережи і вислухай молитви наші щирі. В біді страшній нам, Боже, поможи. Ми хочемо жити без війни, у мирі.